Писанка як оберіг. Їх київські господині і волонтери оздоблюють для вояків на передовій. Про те, якого вигляду набувають традиційні візерунки, якого змісту набуває фронтовий великодній кошик, бачила Ольга Гуска.
Неси, вилети гулю горою.
Один з найвідоміших символів українського народу і чи не найдавніших оберегів – писанку створюють майстрині в музеї Пирогове з дотриманням усіх обрядів.
Процес, як я говорю, такий сакральний, тільки з гарними думками, з чистими руками, іноді навіть одягали спеціально нову сорочку, от, або ну так якось готували до цього, без особливих жартів, смішків, це було таке священнодійство.
Традиційно писанки, на відміну від крашенок, були лише оберегом і до столу не подавалися. Розписували сире яйце і потім висушували за спеціальною технологією. Нині роблять простіше – проколюють шкарлупу і видувають вміст. Кожна писанка – це магічна листівка з побажаннями. Ось на цій, наприклад, зображені дубові листочки – символ здоров'я, мужності і довголіття. І найпотужніші українські обереги – це зірка і безкінечник. Стародавні традиції у дусі часу видозмінили київські волонтерки. Вони готують крашенки для солдатів на сході. І тут уже намовляння нового зразка.
Трошки іронії, ну, не знаю, цинічному Бандері, те, що зараз дуже...
Цинічному Бандері до свята.
Так, ну, я думаю, хто, той, хто його побачить якось, ну, принаймні посміхнеться, йому буде від того веселіше. І так само зробила укропом до свята.
Також відправляють на передову понад сотню пасок. Розповідають, випікали з любов'ю.
Враховуючи, що Пасха символізує якесь оновлення світу, безсмертя, то я е, щиро зичу нашим воїнам дійсно безсмертя і е, міцного такого сили духу міцного, е, і щоб вони якомога швидше саме з перемогою повернулися.
Такі патріотичні паски і писанки, шкварки бандерівські та ще багато необхідного разом із теплими побажаннями вже цими вихідними тішитимуть солдатів на передовій. Ольга Гуска, Василь Рябокляч, Олексій Салівон, События, канал Україна.